Багато є у нас звернень. Хочу придбати машину на автоматі до 7 до 8 тисяч. Дивіться, друзі. Opel Astra H в нас хетчбек. Подивіться, які класні диски, наскільки круто виглядає цей автомобіль. І він в нас має звичайний гідротрансформатор. Давай покажемо, скільки коштує цей автомобіль, але якось так поклеїли плівку, що вона вже вся пішла. Восьмий рік, автомат 1,8, 187 тисяч пробіг, ціна 6800, номер телефона продавця є. І давай подивимось на комплектацію. Так, друзі, що ми з вами маємо? Мультикермо шкіряне є, круїз є, два склопідіймачі, клімат-контроль, моніторчик, автомат, нема підлокітника, але сидіння і кермо в гарному стані. Давай покажемо задню частину. Я колись мріяв про такий автомобіль, коли вони тільки вийшли. Ну от мені подобався. У знайомого був, я якось їду на ньому. Настільки він класно відпрацьовує ямки, наскільки гарна у нього шумоізоляція. Ну на той час я думав, що це просто luxury якийсь автомобіль. Так, що ми тут маємо? Парктроніків задніх немає, камери немає, але то таке, можна все доставити. Так що майте на увазі, що в цьому бюджеті також є інколи автомобілі на автоматі, але треба бути уважним, тому що в більшості вони йдуть на роботу. Якщо не знаєте, то за VIN-кодом краще візьміть виписку і подивіться одразу, який стоїть автомат, робот, варіатор, а не тоді, коли ви вже придбали машину, а потім тільки берете виписки. Тому що люди є і такі, які до нас звертаються: "Максим, я купив машину, тут же автомат стоїть". Кажу: "Ні, ні, варіатор". "Що мені тепер робити?" Кажу: "Да нічого, їздити". <laughs>